На нещодавній прес-конференції президента запитали про ймовірність створення уряду національної єдності, куди увійшли б професіонали-технократи. І це попри їхню партійну приналежність. Почуємо відповідь Володимира Зеленського, а, а точніше запитання у відповідь.
Скажіть мені, будь ласка, партію, будь-яку партію, назовіть мені, будь ласка, людину, хто може бути прем'єр-міністром.
Я думаю, якщо в я думаю, що в кожній партії є професіонали, які можуть піти в цей уряд.
Просто скажіть, можна відповісти? Окей, дякую. За урядовців я зрозумів. Я хочу не брати з депутатів, я хочу цей уряд зменшити.
Ну, а Київський міжнародний інститут соціології спитав українців, як вони ставляться до створення такого уряду національної єдності. Уточнили, що йдеться про Кабмін, до якого б увійшли представники з партій «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина» і «Голос», тобто ті, які представлені зараз в парламенті. Послухаймо про результати.
тридцять сім відсотків опитаних позитивно ставляться до створення уряду за участі представників партії «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос». дев'ятнадцять відсотків респондентів негативно, тридцять вісім відсотків ставляться нейтрально, сім відсотків не визначилися зі своєю думкою.
А далі коротко про те, де та за яких умов у світі створювали уряди національної єдності.
За чотири дні після нападу на Ізраїль Хамасу прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу підтримав створення уряду національної єдності. Він об'єднав коаліцію представників різних парламентських груп, зокрема опозицію, а також колишніх військових генералів.
Єдність народу подвоїть силу нашого нового уряду. Об'єднанням ми показуємо велику силу всередині та зовні.
У Великій Британії уряд національної єдності працював двічі – під час Другої світової війни та Великої депресії, економічної кризи наприкінці двадцятих років минулого століття. Тоді, зокрема, до уряду війшов Вінстон Черчилль, який представляв опозицію. В Ірландії та Італії уряд нацєдності утворювали для боротьби із пандемією коронавірусу у дві тисячі двадцятому році. Уряди національної єдності у різні часи також працювали в Швеції, Португалії, Люксембурзі, Угорщині, Греції, Естонії та Канаді.
Ну а далі будемо говорити про доцільність та ймовірність створення уряду національної єдності в Україні з народними депутатами. Володимир В'ятрович, народний депутат фракції «Європейська солідарність», Сергій Євтушок, народний депутат фракції «Батьківщина» та Олексій Леонов, народний депутат фракції «Слуга народу». Отож, давайте почнемо з доцільності. Панове, як ви вважаєте, доцільно зараз на цьому етапі в Україні створювати уряд національної єдності? Пане Володимире, почніть, будь ласка.
Абсолютно переконаний, що доцільно, і як історик, який може сказати, що власне в такі критичні моменти для загрози для держави створюються уряди національної єдності, і як політик, який бачив, в якій ситуації зараз знаходиться країна, впевнений, що саме уряд національної єдності має показати, що серед українських політиків є єднання довкола потреби захисту країни. І мені здається, що ця ідея вже давно назріла.
Так?
Очевидно, що було б дуже добре, якби це було зроблено відразу після початку повномасштабного вторгнення, але, напевно, краще пізно, ніж ніколи. Єдине, хочу зразу зауважити, зреагувавши на запис, який видавали з прес-конференції президента, що уряд національної єдності – це трошки інше, ніж сказав Володимир Олександрович. Він заявив про те, що я б хотів чи не хотів бачити когось в уряді. Так от, уряд національної єдності не визначається тим, хто хтось один хоче представити кого в цьому уряді. Я впевнений, що Вінстон Черчилль навряд чи хотів представників опозиційної до себе партії в уряді національної єдності, такого собі Клемента Етлі він просто особисто не терпів, але тим не менше він створив уряд національної єдності, куди війшли представники, зокрема, і опозиційної партії.
Так, почули, пане Володимире. Пане Сергію, що ви думаєте з цього приводу? Говоримо про доцільність.
Так, ну я вважаю теж, що найкращі приклади, коли е, держава отримує надскладні виклики, а вони демонструють, коли все суспільство єднається, коли весь політикум єднається. І е, уряд національної єдності міг би бути тим е, кроком, який, до прикладу, зробив Ізраїль, коли створили воєнний кабінет, одразу війшли, там ні опозиції не стало нікого, стала одна єдина проблема в країні – це е, атаки терористів. Вони всі об'єдналися навколо цього. Власне кажучи, так і нам варто робити. Зрозуміло, зараз там, тим більше по посадах, якщо йти, такі як там міністр молоді, спорту, там культури, зараз потрібно весь уряд, щоб працював на військових рейки. Ось, і, і не повинно бути ні в парламенті, ні у виконавчій владі, ні будь-де а якихось е, опозицій чи ще чогось. Зараз треба єднання кругом, єднання в е, подоланні ворога, єднання у політикумі, єднання в суспільстві. От тільки тоді, коли ми будемо міцні, як країна, як нація, тоді у нас шанси дуже величезні. А що стосується, що хтось хоче, там Володимир Олександрович чи не хоче, це його право. Це зараз народ України, йому дали такий мандат, що і в парламенті більшості, в принципі, весь уряд створений одною, в принципі, одною людиною в країні. Тому, власне, і відповідальність за це має бути його. Тому, тому я вважав би, щоб ми все ж таки вийшли в формат Бо у кожній фракції, там не тільки та, яка присутня там у парламенті, скажімо, але і в принципі є фахові люди, є люди з досвідом, які не вороги своїй країні, які здатні в цей надскладний час, військовий час, підставити плече і витягти на своєму досвіді, на своєму умінні управлінському країну, а не робити дитячі помилки, потім за них, ну, задорого платити,
Угу.
Пане, пане Олексію, що ви з цього приводу думаєте?
на жаль.
Що думає парламентська більшість?
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, колеги. Ви знаєте, перш за все, я хотів би сказати, що у кожній воюючій країні є свій е, дійсно досвід, переможний досвід. І я вважаю, що в нашій країні він свій. Е, перш ніж розглядати питання створення коаліційного уряду або, як казали на прес-конференції, уряду технократів, давайте трошки поглянемо на той уряд, який працює сьогодні. І, на мою думку, дуже працює непогано насправді. Тому що під час війни повномасштабної цей уряд разом з президентом та Верховною Радою привів нас до перемовин про вступ України до Європейського Союзу. І якщо ми підемо по персоналіям, то ми побачимо, що прем'єр-міністр України був обраний керівником уряду з посади глави обласної адміністрації і не є партійним діячем, навпаки, Денис Анатолійович майже такий класичний технократ. Якщо ми подивимось на міністра Кабінету міністрів пана Немчінова, під час президентства пана Порошенка Олег Миколайович був призначений на роботу в Донецьку обласну військову адміністрацію. Міністр закордонних справ Дмитро Іванович – фаховий дипломат. Міністр оборони Рустем Умеров, він обраний до Верховної Ради за списком партії «Голос». Міністр охорони здоров'я – фаховий медик. Міністр освіти, вже казав колега, що він майже прийшов з окопів до Верховної Ради, ой, до, вибачте, Кабінету міністрів. Міністр фінансів пан Марченко жодного відношення до «Слуг народу» ніколи не мав і за часів президентства пана Порошенка працював заступником міністра фінансів і навіть був заступником глави адміністрації пана Порошенка.
Пане Олексію, я правильно ви розумів? От ви зараз це перераховуєте, ну, для чого?
Я вже...
Щоб умовно поясніть.
Я, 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 я закінчу, я закінчу, ви е, зрозумієте. Загалом сім членів з двадцяти двох членів уряду мають хоч якесь відношення до е, «Слуг народу». А, а для чого я все це переліковую? Для того, щоб е, наші телеглядачі зрозуміли, що вже сьогодні такий уряд працює. Це дійсно уряд технократів, людей, які приймають рішення, а не виконують їх, і це дуже важливо. А що стосується досліджень, наприклад, у грудні двадцять першого року довіра за е, дослідженням е, групи КІМС, КМІС, вибачте, е, довіра до Кабінету міністрів пана Шмигаля була е, чотирнадцять відсотків. Сьогодні вона за дослідженнями равна двадцяти шести відсотків.
Пане Олексію, якщо коротко, так чи ні, то ви за створення чи проти створення такого коаліційного уряду? Просто навіть в теорії, щоб ми розуміли.
Дивіться, я вважаю, що в країні е, неможливо говорити мовою е, ультиматумів та звинувачень.
Угу.
Е, це просто неприпустимо під час війни. Е, нам потрібен діалог, і цей діалог повинен бути, звичайно. Тут я повністю згоден із вами, і з колегами.
Угу.
І будь-які пропозиції, які ведуть країну до перемоги, вони повинні бути.
Так, нам не зовсім зрозуміло, про які саме ультиматуми ви говорили, але от, пане Володимире, ви посміхалися, коли е, пан е, Олексій відповідав, що, е, що вас, на що ви так зреагували?
Я зреагував на чергову спробу імітації, коли чинний уряд хочуть представити як нібито вже уряд національної єдності. Він таким не є. Це уряд, який був сформований одною політичною силою «Слуга народу». Незалежно від того, де набиралися ті люди, які є зараз міністрами. Відповідно, тут заміна понять. Якщо ми говоримо про уряд національної єдності, це все-таки уряд, який формується тими політичними силами, які є представлені в парламенті. Саме так формувалися уряди національної єдності тепер в Ізраїлі, десятки років тому під час Другої світової війни в Великобританії. Все інше є лише, на жаль, імітацією. Щодо якості роботи уряду, дуже хорошої якості роботи уряду, навіть мені як депутату важко дати хорошу оцінку уряду, якось оцінити, зважаючи на те, що вже дуже тривалий період в уряд просто не з'являється в парламенті. Тобто ми маємо один з небагатьох урядів за історію незалежної України, який фактично не має жодного контакту з парламентом. Мені здається, що це проблема для країни, яка у війні, це в принципі проблема для країни, яка бачить себе демократичною державою, тому що уряд має бути підзвітний в першу чергу парламенту. Нагадаю, у нас парламентська президентська республіка. У нас натомість уряд перетворився в одну з якихось чергових філій Офісу президента.
Пане Сергію, ось ми почули від пана Володимира, що е, уряд має бути сформований на основ, на основі парламентських е, сил, які е, зараз у нас є у парламенті. А як щодо позапарламентських сил? Чи можуть вони увійти до складу уряду і е, як будуть рекрутуватися, скажімо, представники таких сил, якщо ви вважаєте, що це можливо?
Ну, дивіться, перше, це я ж повернусь трішки назад, зараз Володимир В'ятрович про це сказав. Це Ізраїль, який можемо класично бачити як воєнний кабінет, не закриття ніяких каналів, нічого, нікого, але працювати в одній лямці всім, без виключення політикам. Зараз там немає ні опозиції, ні влади. Там є єдина національна е, ситуація, де виборюють е, перемогу. Приблизно те саме у нас. І друга ситуація в нас. Е, а, а теж війна, хай не така, як в Ізраїлі, там, але, але ще більш, але в той же момент ми маємо Відсутність журналістів в сесійній залі, там, чи раніше в кулуарах, там, маємо марафон, там, маємо ще якісь речі, обмеження, ще якісь незрозумілі рухи. І до уряду, в принципі, от у мене особисто ну, ряд е, питань абсолютно природних і нормальних, де, я вважаю, були зроблені ну, грубі помилки. А, ну, а відверто кажучи, е, про Володимира В'ятровича, який, е, який говорить, що може бути з е, парламентських фракцій, то я б не заперечував, тому що у нас станом на сьогодні, на жаль, немає механізму проведення нормальних, світлих, прозорих конкурсів, де ми могли би обрати на цих е, конкурсах е, прилічних, нормальних е, управлінців.
От, пане Олексію, ось якщо я, ми зрозуміли вашу позицію, але якщо все ж таки йтиметься про створення уряду національної єдності, чи є такі сили, з якими ви не готові співпрацювати?
Я ще раз повторюсь, я вважаю, що все, що сьогодні може допомогти і наблизити нашу перемогу, ми повинні перемогу ми повинні робити. Це перше. Що стосується ультиматумів і звинувачень, те, що я вам говорив, після мене одразу пан Володимир про це проговорив. Ці питання, які ми хочемо задати як народні депутати до уряду, в нас є для цього повністю всі інструменти і стосовно того, щоб написати звернення або запитати будь-яке питання, яке в нас виникає. Якщо є які питання більш важливі, їх можна задати через правоохоронні органи, і в цьому теж немає, мені здається, ніяких проблем. Що стосується питання створення будь-яких опозицій або якихось квотних рішень е- заходу нових міністрів або розділення, мені здається, що це, ще раз повторюсь, воюючій країні це просто неприпустимо. Президент чітко визначив, кожна дія, яка зараз має е- давати конкретні результати для нашої держави, вона е- сприймається гарно і на неї реагують дуже швидко.
І якщо можна дуже коротко, пане Володимире, пане Сергію, про ймовірність створення. Наскільки ймовірно, що такий уряд буде створено?
Чи взагалі про це йдеться? Чи йдуть, чи йдуться, чи ведуться якісь перемовини щодо цього з представниками тієї ж «Слуги народу»? Чи...
Судячи з тих тез, які сьогодні озвучили, які були озвучені президентом на прес-конференції, жодних поки що шансів на формування уряду національної єдності немає, тому що засадничо нерозуміння, що таке уряд національної єдності, натомість проводиться імітація, спроба теперішній уряд представити урядом національної єдності. Прикро, тому що насправді уряд національної єдності – це те, чого потребує країна, яка опинилася в критичній ситуації, і, як показує досвід інших країн, це справді працює. Я думаю, що в українській ситуації це додатково потрібно, зважаючи на те, щоб врешті-решт погасити будь-які дискусії про можливі вибори під час війни, що є надзвичайно шкідливим зараз для країни. Замість цього, очевидно, що президент міг би виступити як національний лідер, оголосивши про створення справді уряду, реального уряду національної єдності.
Так, пане Сергію, Ваша відповідь, якщо можна, дуже коротко.
Так, по короткій репліці.
Ну, ну, я, я дуже коротко, я коротко скажу, що у нас, в мене особисто немає інформації ні з кулуарів Верховної Ради, ні з сесійної зали про якісь будь-які перемовини або про якісь такі подібні ідеї. Тому, ну, це, мені здається, просто запитання поки що.
Пане Олексію, ну і коротка фраза, коротка ремарка від вас щодо цього.
Нічого більше.
Я вважаю, якщо ми хочемо формувати уряд національної єдності, то він, по-перше, вже працює, і це дійсно так, я вам перелічив це. А по-друге, якщо ми хочемо, як то кажуть, ділити кабінети, то це зовсім інше. На сьогодні ми бачимо, що довіра від уряду від людей є.
Почули. Угу.
І це найголовніше.
Так, панове депутати, я насправді хочу, щоб ми встигли з вами ще по ремарочці щодо того, що сьогодні в інформаційному полі, як на мене, найпотужніше обговорюють, це законопроєкти щодо мобілізації. Я чому хочу поставити це запитання коротко вам, тому що вам, зрештою, голосувати за ці законопроєкти. Так чи інакше, ви будете натискати кнопку, яка вирішить подальшу долю нашої країни. Зокрема, уряд вніс до Верховної Ради законопроєкт про мобілізацію. В ньому, зокрема, йдеться про зміну призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, а ще про зміну процедури військового обліку. Передбачено і встановлення обмеження прав громадян, які ухиляються від взяття на військовий облік і проходження військової служби. Верховна Рада планує розглянути законопроєкт щодо нових правил мобілізації десятого січня, повідомили моїм колегам з видання ел бе ю ей джерела в Комітеті парламенту з питань нацбезпеки і оборони. Моє питання коротке і прошу коротку відповідь. Як ви ставитесь до того законопроєкту, який зараз є? Чи готові заголосувати за нього в тому форматі, який він є, або що будете пропонувати? Пане Олексію.
Ну, до цього е, законопроекту входять багато питань з різних комітетів. Я б хотів би почути для початку е, фахову інформацію від е, представників комітетів і почути пана міністра е, Умерова. І після цього вже можна про щось говорити.
Так.
Пане Володимире.
Ну, по-перше, я хочу нагадати, що ми вже, як Верховна Рада, проголосували зниження призовного віку до двадцяти п'яти років, але цей закон, закон досі чомусь не підписаний президентом. Що стосується цього законопроекту, то очевидно, що, зважаючи на його об'єм, він потребує ще до ретельного вивчення. Я хочу ознайомитися з його матеріалами для того, щоб після цього сформувати свою позицію, потім узгодити її з своїми колегами. Дивно, знову-таки, що, що мене дивує в позиціонуванні цього законопроекту, про що ми дізналися сьогодні в журналістів, що цей законопроект пробують позиціонувати як законопроект військових. Ні, це законопроект не військових, у нас в країні не військова хунта, у нас в країні все-таки демократична держава, у нас це законопроект урядовий, і це важливо зрозуміти.
І пане Сергію.
Ну, ми всі рази голосували, будемо голосувати мобілізацію. Країну потрібно захищати. А щодо цього даного законопроекту потрібно дуже ретельно його вивчати. І він щойно з'явився недавно, і у нас поки що дискусії на рівні, на рівні там з колегами з фракції телефонних розмов, але я думаю, що фракційно будемо приймати уч-, рішення щодо нього вже коли буде дійсно фахова, фах по ньому засідання експерт-ради з експертами, з думкою військових, ну і от повністю все. Розберемо його по складовим, а тоді будемо ухвалювати рішення фракції.
Угу. От, пане Сергію і пане Олексію, ви говорите про те, що хочете почути військових, але все-таки законопроєкт то від Кабміну пішов.
Так.
Можливо, варто кого слухати, так?
То кого слухати?
Ну, якщо дозволите, я ж так і сказав,
Так.
Так, будь ласка.
що я хочу почути пана
Ну, з огляду,
Так.
міністра Умерова.
якщо до мене запитання,
Да.
Ага.
то сьогодні, сьогодні Залужний конференція якраз присвячена цьому закону.
Так, пан, пан, пане Володимире, пане Володимире.
Так, ми заплутались.
Так, пане...
Пане, пане, пане Олексію, ми, на жаль, оце, це наша провина, я перепрошую. Давайте ще раз чітко повторимо, бо ми могли не розчути. Ваша позиція, то кого хочете почути? Пане Олексію.
Дивіться, в цьому законопроекті є багато норм, які стосуються різних комітетів Верховної Ради, у тому числі, наприклад, Комітету охорони здоров'я.
Угу.
Для того, щоб е, сформувати свою е, думку, я вважаю, що ми повинні почути кожного фахового представника цього комітету і заключення, які вони поставлять до цього законопроекту.
Ага.
І окрім цього, ми, звичайно, як представники народних депутатів, повинні почути міністра, який вніс цей законопроект.
Так. Тобто пана Умєрова.
Так, пане Володимире, тепер, тепер е, кого насамперед хочете послухати ви?
Так, так.
Очевидно, що в першу чергу уряд, який писав цей законопроект, очевидно, що також військових, які е, мали би дати свій аналіз цього законопроекту, і, очевидно, Верховного головнокомандувача, пана президента, який би мав теж висловити свою позицію щодо цього законопроекту, так як згідно українського законодавства, саме Верховний головнокомандувач відповідальний за питання мобілізації в країні.
Угу.
Так.
Пане Сергію, і ваша коротка ремарка, бо теж пропадав зв'язок, і ми не зовсім коректно почули.
Коротко, коротко. Я погоджуюсь зі всіма складовими озвученими моїми колегами, але додам, що ми будемо з експертами ретельно вивчати цей законопроект на предмет відповідності до Конституції України.
Угу.
Панове народні депутати, дуже вам дякуємо за те, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Нагадаю, гостями нашого сьогоднішнього ефіру були Володимир В'ятрович, народний депутат фракції «Європейська солідарність», Сергій Євтушок від фракції «Батьківщина» та Олексій Леонов від фракції «Слуга народу».